Чергова посилочка з Алі експрес. Так. Так, ну це не що інше, як корпуси повербанка. Так, дивимося. Вартість 2 долара. Ну, трошки більше 2 доларів. Тобто цей корпус 60 гривень коштує. Ну, такий білий і чорний. Дивимося. Ну, пластик звичайний. Так, дивимося, є у нас шкала, кнопка включення, 3 USB, ну і зарядка micro USB. Не Type-C, а micro USB. Ну, я вже не пам'ятаю, вона так довго йшла, що я вже не пам'ятаю, що і до чого. Ну, у мене від ноутбука старої батареї залишилися такі акумулятори самсунговські. Ну, зараз під'єднуємо і буде у нас повербанк. Ну, зразу світиться. Ага, тут бачите, друзі, як вони зробили. Тобто лампочка вже світить на шкалу, яка показує ну, циферки. Ну, досить зручно. Так, ну, можна закривати, я думаю, що. Ну, друзі, чого ні? <laughs> Непогано. Вмикаємо. Ну, бачимо, що так собі світить не дуже яскраво, але в темноті пише, що 50% заряду. Ну, я міряв акумулятор, то у нього, ну, повністю заряджений там десь близько 4 вольт.
То тут у нас показує, ну, тут 3,8. В цьому, можливо, трошки менше. Так, у мене було всього 4 акумулятори. Ну, яке далі рішення буде? У білий я вставлю акумулятор і інші батареї я за паралелю, і в нас будуть від електронних сигарет. Тобто накидаємо сюди максимальну кількість. І таким чином буде у нас такі повербанки. Трішки такий звук. Ну, це, мабуть, звук самих акумуляторів. Зараз, не знаю, попробую, чи вийде кришечку. Досить непогано воно за що закрилося. Може, друзі, і не вийти підлізти. Не хочеться. Корпус новий, не хочеться його псувати. І, до речі, пластик дуже міцний. Я тут пробував. Бачите, долізти, то, ну, не вийшло. Закрився він насмерть. <laughs> Не знаю, як його відкрити, так, щоб не зламати. Ну, такий компактненький, дуже класно. Маленький, і виходить у нього десь ємність буде 5000 мА. Ну, враховуючи те, що акумулятори вже підуставші. Так що, друзі, ставте лайк. Така в мене цікава покупка. Зараз повербанк ви, мабуть, за такі кошти не придбаєте. Так що, якщо в кого є старі акумулятори, ну, або нові, ну, звичайно, що новий китайський, він ніколи не буде по ємності такий, як, ну, оригінальний, от 18650 розміру, розумієте? І ви не забувайте, що в самій батареї ноутбука там стоїть контролер, який теж запрограмований на якусь кількість розрядів, зарядів. І тому батарея може бути ще живою, а контролер уже не буде пускати на зарядку. Так що, друзі, все, до нових відео, чекайте щось цікавого. До побачення.